Що маю таку прекрасну нагоду молитися з вами і за благословення вашого правячого архієрея, митрополита Філарета, очолити сьогодні богослужіння. Разом з вами, звершуючи Євхаристію святу, дякувати Богу за те, що Він нам дає все непотрібне для нашого спасіння. Особливо сьогодні шанувати Пречисту Його Матір, Царицю Небесну, нашу Небесну Матір, Пресвяту Богородицю, вшановуючи її ікону Іверську. Сьогодні ми з вами чули дуже важливе для кожного з нас Євангеліє, хоча ніби буває неважливе. Буває так просто, що ми трохи нерозумно з духовної точки зору робимо, коли чуємо, а, так це Євангеліє я чув вже багато разів, що там я нового знаю? Але Господь нам відкриває такими маленькими частинками все, щоб ми ці частинки змогли вкласти в своє серце. Тому що в духовному сенсі серце наше ще маленьке. Туди зразу всі істини Божі не вмістяться. І от потроху Господь нам вкладає по зернятку. По зернятку заради того, щоб це зернятко зійшло і принесло плод. І щоб це був плод не тільки для кожного з нас, щоб ми спасли душі свої грішні, а заради того, щоб ми з вами, як учні Христові, теж проповідували. Саме так. Хтось скаже, що проповідь – це справа духовенства. Ні. Господь каже по-іншому, що кожен з нас має, те, має сіяти зерно істини в серцях невіруючих. Тобто не треба виходити кожній людині на амвон і проповідувати в прямому сенсі. Але своїм життям кожен із нас, як учень Христов, і повинен проповідувати.
От така наша дієва проповідь. Тому ми з вами, слухаючи сьогодні Євангеліє про те, як трішки не загинули апостоли в морі бушуючим, і ми розуміємо, що це сьогодення, це наше життя, таке буремне зараз, наповнене всякої духовної нечистоти. І ось ми, якщо ми без Христа, то ми безпорадні. Взагалі безпорадні. І розуміємо, що без Христа що нас чекає? Загибель. Але ж Спаситель з нами, і Спаситель протягує нам свою руку і завжди хоче допомогти. Що треба для того, щоб отримати завжди допомогу Божу, для того, щоб, як діти Божі, весь час знаходитися в Його милості? Сам Господь каже нам сьогодні: віра, віра. Але стверджуючи, кажучи, що тільки віра, ми з вами станемо як протестанти. Знаєте, віруєш чи ти в Господа Ісуса Христа як Сина Божого, вірую, алілуя, ти спасен. Ну то пробачайте, я як був грішником, так я і залишився. Хіба я можу такий спастись? Ні. Пам'ятаємо слова апостола Якова в його соборному посланні. Віра без діл мертва єсть. І кожного дня ми маємо з вами нагоду творити ці справи. Перша сама головна наша справа – це наша молитва. Але не за себе вже. Ні. А як разом ми Церква Христова, то за всіх, хто потребує нашої допомоги. Ми кожної літургії чуємо блаженні, заповіді блаженства. Чи можемо ми з вами, грішні та немічні, виконати цей закон, даний нам Господом Ісусом Христом, Спасителем нашим? Ні, не можемо. А що ми можемо зробити? Пам'ятаєте, як Господь каже, хто зробив одному із малих сих, то зробив это мне. Допоможи нужденному, допоможи хворому, допоможи бідному, голодному, допоможи тому, хто знаходиться в тюрмі.
Допоможи тому, хто тебе сьогодні захищає, виконуючи свій обов'язок і віддаючи своє життя зарази, заради того, що ми мали змогу жити у мирі та злагоді. Оце наша справа. Перша духовна місія, потім вже і безпосередня участь кожному по силам. Господь не чекає, щоб ми зробили те, що ми не в силах зробити. Кожен з нас відповість перед Ним тільки за те, що мав, але не зробив. Не зробив. Чомусь. Чи не придав якогось значення, ну, це така неважлива справа, що там я можу? Наприклад, взяти і кинути гривничку в карнав. Це важлива справа чи ні? Якщо ми з вами будемо розглядати все через Святе Письмо, то ми з вами зразу згадаємо вдову, котра кинула що? Останнє, що було, дві лепти. Дві лепти. І це була велика жертва. Святі кажуть, що жертва милостиня, істина милостиня починається не тоді, коли, коли людина, знаєте, достала з кишені гаманець такий гарнесенький, от, а дома ще там щось є, і там хоп, ні. Коли самому тобі не вистачає, ти сам потребуєш допомоги, але ти, по-перше, думаєш не про себе, а про тих, кому тяжче чи гірше, ніж тобі. Оце тоді починається милостиня. І це є наш духовний шлях для того, щоб спасти душі наші грішні. Шляхом малого доброделания. Малого доброделания. От такий нам шлях Господь дає. І сьогодні, коли ми з вами вже наприкінці Євангелія, котре читається завжди на літургії, на честь Пресвятої Богородиці, чуємо: блаженны слышащие Слово Божие и хранящие. Храніть, народ Божий, Слово Боже в своїх серцях і з Божою допомогою виконуйте його. Амінь.